Продовжуємо роботу. І ще знайдено рештки воїнів. Приблизно, може, 4, а може і 5 решток. Скоріше за все, 5 хлопців було, 5 душ забираємо. Зараз шукаємо, повністю зачищаємо, можемо бачити, зачищена локація яка. І ось кісточки тут, тут, от тут вон таз лежить. І там теж з тієї сторони вон, там череп, там фрагменти черепа лежать, бронежилети українські наші. Зараз покажемо. Так що такі ось справи, друзі. Ось бронежилети лежать. Ну, хлопці працюють. Фух. Ну, сьогодні вже там трьох забрали, три душі забрали, і тут 4 або 5 буде. Фрагментовано, розкидано, розтягнуто тваринами після прильотів тут. Звісно, ще з 22-го року хлопчики.